Усім привіт! Мене звати Валя і ви на каналі Колорі. Я дякую усім вам за підписи і перегляди. Бажаю вам здоров'я, бо це в житті саме головніше. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Циркова зірка Жозефіна Корбін мала дві пари репродуктивних органів. дванадцятого травня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в американському штаті Теннессі на світ з'явилася дівчинка з подвоєним тазом, чотирма ногами. Дві праві ноги належали її паразитальному близнюкові. Аномалія трапляється через поглинання одного зародка іншим. Малятко, яке назвали Жозефіна Міртл Корбін, стало медичною сенсацією. Професійні журнали регулярно повідомляли про здоров'я дитини. Дівчинка розвивалася нормально, як для своєї аномальної будови. З чотирьох років батько почав возити дівчинку по ярмарках і балаганах. А в чотирнадцять років Міртл підписала контракт із цирком Барнума та Бейлі, найкращим продюсерським проектом того часу. У шоу виступали циркові артисти, дресировані звірі, люди-гіганти та карлики. На рекламних плакатах Корбін зображали у запальному танці. Імпресаріо брехали публіці. Менші кінцівки були повністю функціональними. Дівчинка могла контролювати їх рух, але через вивернуті стопи крайньої правої ноги важко ходила. Особливість Жозефіни приносила відмінний заробіток. Слава Міртл гриміла по всій країні і породила безліч підроблених чотириногих акторів. У дев'ятнадцять років Міртл вийшла заміж за студента-медика Джеймса Клінтона Бікнела. Після весілля дівчина перестала виступати. Через кілька місяців після весілля місіс Бікнел звернулася до лікаря. Почалися блювання, боліло в лівому боці. Діагноз приголомшив – вагітність. Подія знову привернула увагу до Міртл, увагу медичних журналів. Міртл ще називали дуже розумною та витонченою жінкою з непоганим музичним смаком. Повідомлялося, що вона має привабливу особу та нормальний фізичний розвиток, що дозволяє виконувати всі домашні обов'язки. Перша вагітність протікала з ускладненням, її довелося перервати. Через три роки Міртл зважилася на другу спробу та народила здорову дівчинку. Загалом вона мала сімох дітей. У п'ятдесят сім років вона стала бабусею, а в шістдесят років померла від стрептокової інфекції, яка потрапила в рану на крайній правій нозі.
А зараз я вам розкажу ще про одну людину. Людина, яка подолала рідкісний і складний вроджений дефект, зробила кар'єру на міжнародній арені, виступаючи по обидва боки Атлантичного океану на початку ХХ століття. Хлопець із дуже волохатим обличчям використав свою незвичайну особливість для того, щоб завоювати світову популярність як цирковий артист. Стефан Бібровський, відомий також як Львінолиций, народився у тисяча вісімсот дев'яностому році у Вільчугорі Груєцького повіту в Конгресній Польщі. Багато в чому це була звичайнісінька дитина, але її вирізняло те, що під час народження все тіло було вкрите волоссям завтовшки два і п'ять сантиметра. Наприкінці життя довжина волосся сягала двадцять сантиметрів на обличчі і майже десять сантиметрів на решті тіла. За цей дивовижний зріст його стали порівнювати з левом. Його золотисті локони майже нічим не відрізнялися від гриви короля джунглів. Він страждав на рідкісне захворювання – гіпертрихоз, причиною якого, за словами його матері, стало те, що під час її вагітності на батька Стефана напав лев. У віці чотирьох років хлопчика передали німецькому імпресаріо на прізвище Зедельмаєр. І відтоді розпочалося його життя, сповнене вистав і розваг. Він ріс талановитим гімнастом і навчився трюків, які привели його до світового визнання. Як артист він виступав у Європі під сценічним іменем Лайонел. І його передбачувальний і добрий приємний характер зробили його популярним по всьому континенті. Потім, у тисяча дев'ятсот першому році, хлопець перетнув Атлантику і приєднався до цирку Барнума, а в тисяча дев'ятсот тридцять другому році помер від серцевого нападу у віці сорок один рік. Ось така історія. Дякую вам всім за перегляди. До нових зустрічей!